Вітання для незрівнянної жінки, сміливої мами та невгамовної бабусі. Бажаємо тобі здоров'я і благополуччя, затишку в домі і тепла в душі, відради на серці і чудові ідеї в голові. Ти для нас всіх вірний помічник і надійний порадник. Нехай не втомлюються твої руки від добрих справ. Хай кожен день тебе радує приємними візитами і зустрічами, душевними розмовами і сімейними посиденьками в доброзичливій атмосфері. З днем народження!
Збагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою.